Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення військовим, побратимам, тим, що дивляться відео, близьким людям, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю. Чи є загроза отримати поранення? Допоможіть, скажіть. Так. Через те, що затримається, щось має надійти, підтримка. Через те, що затримається, буде як один на один з ворогом. Але загрози пораненню я не бачу. Тут хіба що коли буде вже дорога додому. Скажіть, вищі сили, що це буде? Треба піти іншою дорогою додому, тому що здана повністю вся інформація, в якому напрямку чи по якому шляху будуть йти. І вже на самому прибутті додому, от, чи це залізні дороги, ну, треба змінити курс, маршрут в останню мить, піти іншим шляхом. От, і ви тоді будете в той час, от буде видно, як пролетять ворожі снаряди, ракети. Тут є загроза. Ті на шляху, да, треба змінити дорогу. Убираю повністю весь негатив. Убираю, знімаю повністю всю загрозу. Убираю, більше немає загрози. Ламаю всі плани ворожі, зруйновані. Більше не може агресію чинити, не зможе. Отвертаю на віки вічні всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни і гранати. Карти говорять, що краще не поїхати в запланований час.
запізнитися. Обираю повністю весь негатив. Знімаю, повертаю ворогові, хай з ним все це станеться, все погане, що вам бажали, хай з ним станеться. Буде так і так буде. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і кулі. Відсікаю, одвертаю, повертаю назад ворогам, тим, що дають накази, що виконують ці накази. Хай їм все це на голову впаде, їх знищить. Буде так. Перекриваю. Більше не можуть рашисти обстрілювати, більше не можуть нападати. Відвертаю повністю весь негатив, знімаю. Буде захист міцний. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. І вдень, і вночі. Захищаю, закриваю, щитом закриваю від бомб, ракет, снарядів. Повністю більше немає загрози. Поранення немає. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захистіть. Одвертаю весь негатив, отсікаю на віки вічні. До всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, отсікаю весь негатив, одвертаю, повертаю ворогові, хай його нищить, хай він вмирає, тікає, лякається, себе вбиває. Буде так і так буде. Буде захист міцний, буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. От так, прошу, будь ласка, бережіть себе. Будьте обережні, змінюйте маршрути. І якщо щось іде, от вам буде таке, що якщо щось не виходить, то краще прислухатися до це вас навмисно затримують, щоб допомогти, щоб з вами нічого не трапилось. Будь ласка, передивіться 3 рази відео, щоб міцніший став захист. Дякую за увагу і до зустрічі!